У Бердичеві, як і по всій країні, не вщухають розмови про аварію на одній із українських АЕС. Головні управління обласних Ем Ен Ес, де знаходяться атомні електростанції, інформацію про витік радіації спростовують. Керівництво національної компанії «Енергоатом», яка контролює українські атомні станції, впевнене, що чутки про вибухи та пожежі на всіх українських АЕС – політична провокація. У бердичівлян закралися підозри про аварію, коли вулиці міста почали поливати водою. В управлінні житлово-комунального господарства спростовують, що це пов'язано із інформацією про аварії. На початку тижня мешканці бачили військові літаки, що надто низько літали над землею, а в аптеках стали краще розходитися медикаменти із вмістом йоду. У школах уроки розпочинають з восьмої години або скорочують. Начальник управління освіти і науки пояснює, такий наказ директорам дано у зв'язку зі спекою, бо в класах, де перебувають двадцять п'ять дітей, температура досягає тридцять шість — тридцять вісім градусів. Були випадки, коли учням ставало зле. Гамма-випромінювання із двадцять третього травня по декілька разів на день перевіряють у міській аварійно-рятувальній службі. Кажуть, радіаційний фон не перевищує допустимої норми.
Два рази на добу. Тобто ж вісім годин ранку і вісім годин вечора. Ведеться журнал контролю, де це відражається. За цей період не було виявлено ні одного заміра із повишеною радіоактивністю, радіоактивним випромінюванням. В середньому десь при п'ятиразовому замірі, так потрібно робити згідно інструкції до приладу Стора Ту, п'ять разів. Що ми виконуємо? П'ять разів проводимо, беремо середнє арифметичне, і на сьогоднішній день, якщо проаналізувати наш журнал, записи в журналі, то це сімнадцять-вісімнадцять мікрорентген на, на годину. Ну, по даним е, норм радіаційної безпеки України, радіоактивний фон в нашій місцевості при, е, приблизно так становить двадцять п'ять-тридцять мікрорентген на годину, в залежності від кліматичних умов, там, е, часу, доби, е, місця знаходження і так далі. За всі ці часи ми, я ще раз підкреслюю, ні разу не знайшли, не виявили з помо-, з допомогою приладу підвищений радіоактивний фон.